Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Хоч і перевели час годинник і цей час, але все рівно з кожним днем стає все темніше і темніше. Але Господь попіклується, і ми побачимо красу. Навіть дивлячись на ці кадри, мені дуже подобається романтика, краса, слава Богу. Але Господь приготував для нас дещо дивно, дивне, і зараз я вам це покажу. Серед цієї темряви Господь подарував нам шматочок світла. Слава Богу, мені подобається. Мені подобається оце зарево, оце світло, яке манить нас. І з кожною хвилиною буде все краще, краще і краще. А можливо, зникне це світло, ми не знаємо. Але навіть якщо воно зникне, воно зникне тимчасово, тому що світло Господнє, воно є, було, є і буде. Слава Богу, слава Богу. Слава Богу за те, що ми побачили це світло. Слава Богу, що ми відгукнулися на Господній призив. Слава Богу, що коли Він стукав в двері нашого серця, ми їх відчинили, і Господь увійшов в наше життя. І зараз ми разом з Ним радіємо кожному дню, разом з Ним ми можемо спостерігати цю красу. Ми її помічаємо. Скільки людей зовсім не помічають її. Ідуть, прокинулись і думають, о, іще один день. А ми так не думаємо, ми кажемо, слава Богу, іще за один день. Дух радості в наших серцях, не зважаючи на те, що гримить, летить, можливо, приходять якісь не дуже радісні звістки. Да, тоді ми сумуємо, але той сум тимчасовий, а радість перед Господом, сила наша, вона з нами повсякчасно. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ходжу я перед лицем Господнім на землі живих, і я звіщаю діла Господні та чудеса Твої, тому що душу мою Ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Христос, Ісус Христос, тому що душу мою Ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Еммануїл, хвалити, хвалу тобі співати буду, знову я і знов, дякувати від серця завжди за твою любов, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Іммануїл. Немає інших богів на світі, лише ти один. Ти показав, і сонце світить, гріє теплом своїм. Вітер в степах шумить травою, птахи тобі співають, я прагну зустрічі з тобою, оцього я чекаю. Вітер в степах шумить травою, птахи тобі співають, я прагну зустрічі з тобою, оцього я бажаю, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Іммануїл, Цар мій Ісус Христос. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Псалмі сто двадцять, в сьомому-восьмому віршові записано такі рядки. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою, Господь стерегтиме твій вхід і вихід відтепер і аж до віки. Відтепер. Коли відбулося це відтепер? Тоді, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми сказали: Господь Ісус Христос, я вірю в Твою голгофську жертву, увійди в моє серце і живи, будь Ти моїм дороговказом, пробач всі мої гріхи, адже я грішна людина, і без Тебе я не зможу встояти і не зможу іти не грішивши, але з Тобою я зможу усе. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І тоді Господь буде стерегти вхід і вихід наш. Слава Богу, йому навіки слава. Вчора я прочитала одне оповідання і хочу з вами з ним поділитися.
В одній церкві пастор прийшов на зібрання і приніс з собою клітку для птахів. І коли він став перед братами і сестрами, він сказав: брати, сестри, ви бачите цю клітку? Вони сказали: бачимо. А чи хочете ви дізнатися, чому ця клітка потрапила в мої руки? І, звичайно, всім було цікаво, чому пастор на зібрання приніс оту порожню клітку для птахів. І пастир почав розповідати свою історію. Каже, я йшов на зібрання, а назустріч мені йшов хлопчина років десяти, і в цій клітці було три птаха. Я зупинив хлопчика і спитав: юначе, а куди ти несеш оцю клітку? На що була відповідь: я її несу додому. А що ти будеш робити з цими птахами, поцікавився пастор. І тоді хлопець відповів: знаєте, я їх принесу додому і потім почну над ними знущатися. Я буду виривати їм пір'їнки, а потім оті пір'їнки буду в них тикати. Потім я буду їх навчати битися один з одним, щоб вони там билися і робили рани один одному. А потім я буду ще там щось зробити. І коли вони будуть кричати, коли будуть вони обливатися кров'ю, ой, мені це буде так до вподоби. Пастор стояв і тихо слухав, а потім запитав: а коли ти вже з ними награєшся, назнущаєшся, що ти потім будеш з ними робити? А потім, сказав хлопчина, у мене є кіт, я їх кину котові, і вони вже знесилені, не зможуть літати, а кіт їх з'їсть залюбки. Ось така буде історія цих птахів. Пастор подивився на птахів, потім на хлопчину і сказав: хлопче, а що ти хочеш, щоб я тобі дав за цих птахів? Хлопець зареготав і каже: тисячу гривень. Пастора, у пастора була якраз ця тисяча гривень. І він дістав свій гаманець, дістав тисячу гривень, дав хлопцеві, який подумав, мабуть, що пастир з'їхав з глузду. Але йому було байдуже. Він взяв оцю тисячу і побіг регочучи. У пастиря залишилася клітка із трьома спасенними птахами. Він е, вийшов на поле, відкрив дверцята клітки і сказав тим птахам: летіть, летіть. І вони полетіли. І вони полетіли. І зараз, сказав пастор, перед вами оця порожня клітка. Але, ідучи дальше, далі на зібрання, Господь почав говорити в моє серце.
І він сказав таку притчу, що зустрівся якось Ісус Христос із сатаною, із дьяволом. І сатана ніс в руках клітку, наповнену людьми. І Ісус спитав, як вони увійшли в цю клітку? А сатана відповів, дуже легко, мені потрібно було їх тільки трішечки поманити. Когось плодом, когось рублем, гривнею, когось іще чимось. Мені потрібно було тільки трішечки їх поманити, і вони увійшли в мою клітку. А що ти будеш з ними робити, з цими людьми, які в твоїй клітці? Бачу, вона в тебе така позолочена, гарна клітка. І дьявол сказав, гм, я буду над ними знущатися, я буду їм давати наркотики, алкоголь, я буду робити так, щоб вони спочатку кохали один одного, а потім зраджували. Я буду приносити їм всякі тілесні ушкодження, ушкодження, я буду їх побуджувати їхати швидко і потрапляти в аварії, я буду знущатися з них. І коли буде текти та кров, коли вони будуть кричати, я буду так радіти, мені це буде так до, со-, до душі, мені буде це так приємно. А що ти будеш робити з ними далі, сказав Ісус, коли ти вже з ними награєшся, коли ти вже назнущаєшся, що ти будеш далі з ними робити? А далі, сказав дьявол, я їх заберу разом з собою в пекло, і горіти нам вічність у тому пеклі разом із оцими людьми. Що ти хочеш за них? Спитав Ісус. Який ти хочеш викуп за цих людей? Дьявол тоді йому в обличчя засміявся і сказав, навіщо тобі ці люди? Вони плюють в тебе, вони знущаються з тебе, вони ні в що ставлять тебе, вони не вірять в тебе. Навіщо тобі ті люди? Вони розіпнуть тебе і будуть реготати, коли ти будеш помирати. Навіщо тобі ті люди? Але Ісус сказав, що ти хочеш? Я ще раз питаю, що ти хочеш за тих людей? І тоді дьявол сказав, я хочу твою кров, я хочу твоє життя. Ось що я хочу за оцих людей. І Ісус сказав, добре, добре, я піду на хрест, я пролью свою кров заради кожної людини, яка попала до тебе у сітки. І Ісус пішов. І ми знаємо, що Господь <clears throat> пішов на цю жертву, що Господь заплатив сповна, і там, висячи на тому хресті з розпростертими руками, Він сказав, звершилося, перемога звершилася, клітка відчинена. Клітка відчинена. І вчора, коли я молилася, я чітко почула оці слова, слова від Господа. Тепер вже слова, які сказав мені Господь.
Клітка відчинена. І я бачила, бачила ту клітку. Я бачила красиву золоту клітку, таку, знаєте, з усіма умовами. А також я бачила клітку, яка нагадувала тюремну клітку, таку темну, змарнілу, смердючу. Я бачила і ту клітку. І знаєте, і одна, і друга клітка мала щось однакове. І в одній, і в другій клітці були відчинені двері. Були відчинені двері. І Ісус сказав, двері відчинені. Якою б не була страшною клітка чи приманливою, при, приманливою клітка, Господь сказав, я двері кліток відчинив. Звершилося. Але, але для того, щоб мати спасіння, кожній людині потрібно захотіти вийти із цієї клітки. Двері відчинені. Треба тільки зробити отой крок назустріч Ісусу Христу, назустріч тому, хто на хресті роз, руки розкра, розкрив широко, щоб обіймати, обійняти кожного, кожного, хто захоче вийти із цієї клітки. Двері відчинені, двері відчинені. В якої б клітці не була ти, дорога душа, якщо ти ще не прийняла Ісуса Христа в своє серце, ти в клітці, ти в клітці, яку, в яку заманив тебе дьявол, і тобі потрібно вийти. І якою б радужною, красивою зараз не здавалося твоє життя, ти в клітці, ти в клітці, і рано чи пізно, потім дьявол почне знущатися з тебе. І не буде Господь в цьому винен, тому що ти в клітці, ти в клітці, тобі треба вийти, тобі треба вийти, вийти з вірою, зробити ото, отой крок віри. А потім, коли я молилася далі, Господь сказав мені далі. Навіть якщо ти, дитина Божа, зараз, зупини, зараз опинилася у свиного корита, Господь каже, повертайся додому. Повертайся додому, любе дитя, я чекаю тебе. Я чекаю тебе, і тобі знову ж таки треба зробити тільки крок назустріч мені. І я побіжу тобі назустріч, і я свої об'яття розкрию для тебе, і я обійму тебе, і дам тобі перстень на руку, і дам тобі взуття праведності, і одяг, і одяг дам тобі, царський одяг, і будеш зі мною в раю. Алілуя, слава Богу! Господь викупив нас своєю собою нас. Господь придбав нас для спасіння. Але тепер наш вибір, наш вибір, чи залишатися у тій клітці, яка, в яку заманив на дьявол, або вийти з неї і жити з Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Коли ми вийдемо із цієї клітки, Господь обіцяє нам. Що Він обіцяє нам? Я прочитаю зараз дуже знайомий дев'яносто перший псалом. Хто живе? Коли ми виходимо з клітки, ми починаємо жити. Де ми починаємо жити? Під покровом Всевишнього. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому ти під його крилами, і ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ні чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиця, що сіє смерть опівдні. Хоча і тисячі біля тебе попадають, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очами, споглядати відплату нечестивим. Адже ти сказав, адже ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткатиме жодне лихе, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже тво своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Від, він мене полюбив, каже Господь, і я врятую його, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю його, прославлю його, я насичу його довготою віком і явлю йому спасіння своє. Ось що очікує людей, які вийшли із клітки. Ось те, що пропонує їм Господь. Він пропонує, Він пропонує, Він пропонує вічне життя, Він пропонує захист, Він пропонує добро, адже Він добрий. Як добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, і з самого ранку сповіщати Твоє милосердя, і вночі Твою вірність, грати на десятиструнному лютні, псалтирі та з піснею на густах, на вустах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями, я радію, споглядаючи на творіння рук Твоїх. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що хоч і нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки.
Адже лише ті, хто покличуть ім'я Господнє, і лише ті зможуть, зможуть бути викуплені, зможуть жити повіки разом з Ісусом Христом. Лише ті, які покликали Ісуса Христа, можуть зараз дивитися на цю красу, яку створив Господь, і казати: великі і дивні твої діла, Господи Вседержителю, як ти все чудово створив, як ти зараз, зараз розфарбував небо і нам дав можливість споглядати на цю красу, споглядати на цю красу. Наш Господь добрий, наш Господь добрий, наш Господь є світло, наш Господь є любов. І не сумнівайтеся в Його благості, в Його милості, в Його доброті. І все, що ви бачите добре в цьому світі, це від Ісуса Христа, від нашого Господа, від нашого Спасителя, від нашого люблячого Отця, який очікує нас на небесах. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ще одне місце Писання хочу прочитати, воно коротеньке. Нам на збудування. В, від Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, з першого вірша. «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого батька багато осель, а якби не так, то як сказав би вам, оскільки іду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я іду, ви дорогу знаєте». І Господь каже: не будьте як Хома. Але Хома каже йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як ми можемо знати дорогу? Ісус говорить йому у відповідь отому Хомі: Я є дорога, і правда, і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Ми пізнали істину, ми стали на дорогу спасіння. Коли? Коли признали, що ми грішники, і сказали: Господь, увійди в наше серце і живи, і будь нашим дороговказом. І ми дякуємо, Господи, за те, що Ти це допоміг нам зробити. І, дорога душа, якщо ти це ти ще не зробила, не барися, поклич Ісуса в своє серце, хай Він увійде і сяде на троні твого серця. І ти тоді, ти тоді вийдеш із цієї пастки, із тієї клітки, яку загнав тебе дьявол. І хай допоможе тобі Господь. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами, хай Його фортеця, в яку ви можете забігати, буде завжди перед вашими очима в ім'я Ісуса Христа. Амінь.